Дякую. Так, а що це за цукерки?
Кейк попси. Тістечко як картошка колись була, але трошки сучасне.
Як картошка колись була, але сучасна.
Крему, да. Ну попробуй.
А пісюрік що, ніхто не приніс? <laughs> Ви що, приказ? А ну чесно, хто взяв мекнути? А чим ви займаєтеся?
А от там стоїть у вас на стульчику.
Ви цим і займаєтеся.
Так, так, я кондитер.
Ви кондитер, тобто ви зробили собі рекламу.
Це не через це, я вам обіцяла.
Це не через це, а через що?
Ви той раз питали, чому ми прийшли без нічого солодкого, то ми вам той раз принесли.
Я минулий раз запитала, чого ви прийшли без солодкого, і ви вирішили виправитися. Е, клас. І це ваш сімейний бізнес.
У нього.
Ні, я працюю.